Огляд на стан мотоциклу BMW 1250 GS, версія HP. Знімаємо в гарній якості. На сонці. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально все, що потрібно. Мотоцикл в суперовому стані, забігаючи наперед, скажу, що недоліків по мотоциклу немає. На мотоциклі встановлено таке італійське скло Givi. Гума, стан гуми шашка. Бачите, нова гума, абсолютно, абсолютно нова. Диск зносу немає. Тут, ну, він навіть ще не притерся. Армовані шланги, гальма БМВшні. Дивіться, стан сот на радіаторі охолодження як новеньке. Вон, знизу показую, бачите, все ідеально. Будь ласка, дивіться. Всі кліпси, все на місці. Це бруд після мийки. Погано витерли. Нічого, витримане. Зробимо то таке. Дивіться, знизу дуги. Колір ось цей БМВшний. Поєднання. Отут є таке посічення невеличке по наліпці. Ну, скоріше за все, хімією попалило. От. Його так не помітно, але трошки-трошки от на дотик відчувається. Тут подряпин немає, тут також все ціле. Скло регулюється ось таким от способом. Висота скла, угол нахилу. Дуги такі є. Отут є подряпина на кришці. Тут все як нове. Центральна підніжка. Бачите, вона тут раза три, напевно, користувалися нею. Тут все ціле, абсолютно. Задня гума. Дивіться, 24-го року гума, якщо що. Свіжесенька, в такому стані, бачите, ну, видно, вона новенька. Кофри на мотоциклі. По кофрах є такі подряпини. Він алюмінієвий, дуже тендітний матеріал до подряпин, тому подряпини присутні. Ну, на такому мотоциклі вони повинні бути, вони прикрашають цей мотоцикл. Тут є такі наліпки. Я вважаю це недоліком, їх потрібно знімати. Ну, кому що. Далі, тут є такі потертості. Ну, це, скоріше за все, ось цими лямками воно отак на швидкості терлося і залишились такі. Його можна відполірувати, звісно, якщо вам це потрібно. Ви це собі зможете зробити. Мотоцикл, звісно, на кардані.
Вон, детально показую всі вузли мотоцикла. В кожне. Ось, бачите, підтвердження того, що ніжка майже не користувалася ніжкою. Ну, показую, тут немає чого. Воно все новеньке, абсолютно. Ці штуки м'якенькі. Тут на дугах немає ніяких ні пошкоджень, нічого. Тут також все ціле на захисті і на дзеркалі. З цього боку, будь ласка, ніяких ні окислів, нічого немає. Мотоцикл в стані нового. Ключик. Один ключик, безключовий доступ, звісно. Моторад Осака. Офіційний мотоцикл був куплений в Японії. По пробігу давайте глянемо і заведемо його. Ось так гарно. Приборка світиться. Пробіг 26 тисяч. Зараз секунду. Давайте заведемо. Так, пробіг 26 775 кілометрів. Отак от працює. Тут все, звісно, ціленьке, і чистеньке, камери є, підлаштування. Отака штука є, Fox Wolf. Ну, взагалі мотоцикл за такі кошти це та взагалі топовий мотоцикл за будь-які кошти. У нас в Moto Yard можете придбати цей мотоцикл з доставкою.